Ну що ж, друзі, перша країна офіційно заявила про те, що ви не зможете покинути її територію, а якщо ж ви це зробите, то просто втратите можливість взагалі в'їхати на територію Європейського Союзу і отримати тимчасовий захист на території цієї країни. Що ж це за країна, друзі? Зараз я вам розповім, а перед цим нагадую, щоб поширити це відео, давайте підпишемось на канал, втиснемо вподобайку. Ну і хочу зазначити, друзі, що 13 грудня в цю ж саму країну прилетів наш президент України Володимир Зеленський, щоб попросити додаткову допомогу для обороноздатності нашої держави. Але хочу зазначити, друзі, що ж це за документ? Цей документ, друзі, вже є офіційно опублікований на сайті Міграційної служби Норвегії, і ця країна є Норвегія, якщо хтось ще з вас не догадався. То також хочу вам зазначити, що це лише перша країна, і я впевнений, що кожна з країн буде говорити те ж саме. Сьогодні я тільки що недавно знімав відео про те, що з Польщі до Німеччини досить багато біженців переїхало. І якщо хтось з українців пригадає собі, то Німеччина завжди мала досить жорсткі вимоги щодо українців, які там перебували. І взагалі легалізація таких людей, які не походять з Німеччини чи Європейського Союзу, була досить складною, щоб отримати дозвіл на роботу. Проте сьогодні українцям спрощено отримати такий дозвіл на роботу і не тільки в Німеччині, Норвегія в тому числі. Але Норвегія, друзі, уже Міністерство юстиції та надзвичайних ситуацій Норвегії 12 грудня видало інструкцію для директорату у справах іноземців, згідно з якою може скасувати вони тимчасовий колективний захист, якщо українці відвідають батьківщину. Виходячи із загальної інструкції, іноземці, яким надано захист у Норвегії, можуть втратити дозвіл на проживання, якщо вони повернуться до країни, з якої втекли. Хочу вам зазначити, друзі, що я всіх давно вже попереджав, що потрібно легалізуватися, незалежно від того, в якій країні ви перебуваєте. Тому що час летить і тимчасовий захист не всі продовжують, а такий вибрик Норвегії, що якщо ви поїдете в Україну, все, можете не повертатися, так це називається. Тобто можна сказати, що це рабство, інакше кажучи, якщо в тебе немає куди повертатися, але, наприклад, вони забувають, що таке відпустка. Людина знає, що в Україні є супер лікування, і там не потрібно чекати на черги, і в декого є серйозні процедури з лікування, і вони повинні поїхати в Україну, тому що саме цю інформацію отримав від людини, яка дійсно їхала на лікування в Україну, і тепер вона не зможе цього зробити. Або ж, увага, зможе. І, звісно ж, їй потрібно визначитися, або ж вона поїде в Україну на лікування та втратить тимчасовий захист, або ж залишиться помирати там, в Норвегії. Як це, друзі, вони будуть розв'язувати, мені невідомо. А що б обрали ви? І чи обирали взагалі? На мою думку, це нісенітниця. Вони приймають рішення виключно Із своїх міркувань, не порадившись ні з ким. І що робити людям, які залишилися без домівки? У мене немає, друзі, відповіді навіть. Проте я можу вам сказати, що в Польщі я всім рекомендую завжди легалізуватися, тому що моя спеціалізація – це Польща, і я вперше можу сказати вам, що переконаний, більше ніж переконаний, що всі європейські країни будуть слідувати Норвегії, і Чехія теж саме робила, вони заставили всіх українців, які мають тимчасовий захист, зареєструватися в Міністерстві внутрішніх справ, інакше кажучи, вони не зможуть легально перебувати там, або ж не зможуть легально отримати страховку чи тимчасове житло. Ви пам'ятаєте це. А Норвегія взагалі з українців, українських біженців зробила рабів. Ви не маєте права нікуди виїхати, бо ми вам скасуємо дозвіл на проживання на території нашої країни. А Володимир Зеленський на наступний день прилетів, напевно, не знавши цього, і просив допомоги в норвезьких представників влади, в прем'єр-міністра Норвегії. Ну, звісно ж, він сильно йому дякував за те, що вони допомагають Україні, українцям, ну, Володимир Зеленський. От бачите, як допомагають? Мені здається, що Володимир Зеленський не був в курсі, з якою візитою туди він прилетів, що в українських біженців забрали можливість їздити до своєї країни. Це нормально? І хочу нагадати, що в Польщі зараз також досить великі черги в ужендах, і не кожен українець взагалі може отримати дозвіл на проживання, поєднатися зі своєю сім'єю, якщо він хоче, і діти не можуть собі зробити карту побиту. Наприклад, в Кракові зараз от чекати на чергу для подачі на карту побиту 3 місяці. І якби не команда Starmak Documents, яка мені допомогла це зробити швидко, то я б ще довше чекав, тому що мене зареєстрували онлайн, а є ще можливість поштою надіслати, що якщо ви не можете зареєструватися. А такі уженди є. До речі, хто хоче скористатися допомогою в Малопольському воєводстві, то контакти в описі. Ну і здається мені, що, друзі, щось Європа замислює. Вона хоче затримати всіх українців на території Європейського Союзу, а президент України або не знає цього, або ж свідомо на це йде. І в обмін на це він отримує допомогу Україні, щоб вберегти суверенітет та незалежність України. Правда, я не знаю, хто ж залишиться в цій країні. Адже зараз йде суттєва, друзі, демографія, тому що жінки та діти до 14 років, котрі зараз за кордоном, вони чим далі, тим більше не будуть хотіти повертатися. Уявіть собі, що вже війна триває більше 2 років, і досить багато маленьких дітей вже вони привикнуть, звикнуть до тих друзів, які за кордоном, вже вивчать ту мову, тому що мову вивчити не досить складно. Я особисто її вже міг на розмовному рівні розмовляти нею після 8 місяців перебування. Звісно ж, тут потрібно хотіти. І батьки так само знайдуть роботу, прив'яжуться до того місця, де вони перебувають. І куди ж вони повернуться, тим більше, якщо вже не буде куди повертатися. Адже ситуація на війні самі знаєте яка. І, власне, те, що робить зараз ТЦК, Не дивлячись на те, що вони купують собі дорогі квартири і так далі, то бідні українці за кордоном просто шукають від безвиході будь-яку роботу, будь-яку країну, там, де платять більше, щоб утримати себе. Тому що якщо хтось сидить зараз в Україні і думає, що за кордоном так легко, і Сергій також просто так сидить на теплих таких місцях, то хочу вам сказати, що я сюди приїхав з абсолютним нулем, і навіть у мене був мінус. Перша країна, в яку я поїхав, це була Ізраїль, і я туди також з мінусом їхав, тому що в мене в сім'ї були проблеми. І сюди я приїхав не просто так, тому що в Україні у мене не було можливості чогось досягнути. І вже на той момент у нашій Україні тривала війна. Тому що, якщо хтось забув, вона почалася з 2014 року. Є мої друзі, товариші, знайомі, які вже там полягли. Я хочу допомогти в свою чергу українцям інформаційно, тому що це також досить сильний інструмент. Тому заради цього я прошу вас написати будь-який коментар, який допоможе просувати не лише українську мову, а і усвідомити українцям, які дивляться мій канал, що я розповідаю тільки правду і стараюся донести до вас те, що я зрозумів досить давно, декілька років тому. І щоб ви розуміли, завжди потрібно готуватися до найгіршого, тому легалізуйтеся в тій країні, де ви є зараз. Я ж буду в свою чергу робити те, що вмію, повідомляти вам інформацію, тому що відписувати мене не завжди є багато часу, а все менше і менше, тому що я стараюся побудувати ще добру історію для своєї сім'ї, тому що я не з багатої сім'ї і вважаю, що багата сім'я повинна початися з мене. І я проживаю в тій країні, в якій податки досить немаленькі. Але тут можна все зробити без корупції. І мені це подобається. А чи подобається вам, друзі, якщо ви додивилися до кінця моє відео, проживати та платити податки в тій країні, де ви зараз? Чи влаштовує вас проживання в тій країні, де ви зараз? Мене все влаштовує. Я вивчив мову заради цього. І якщо хтось мені скаже з тих людей, які є російськомовні, що їм важко спілкуватися українською мовою, то що мені говорити? Людині, котра медебер іврит, і також я розмовляю językiem w języku polskim, tylko ciężko mi się przełączać з języka на języka, тому що ви самі розумієте, що я завжди говорю не з листочка, я завжди говорю з голови. А це не так просто, і не кожен з вас може просто так побудувати ту історію, яку я тільки що вам розповім. Також на документ посилання я вам залишу, який я залишив від Міграційної служби Норвегії в описі під цим відео. Діліться максимально своїми думками, своїми історіями, як ви колись виїхали за кордон, тому що я впевнений і знаю по статистиці каналу, що мої глядачі з усього світу. І, звісно ж, я щиро вам дякую за вашу підтримку, і Україна переможе, я впевнений в цьому. Але завжди треба готуватися до найгіршого, тому що наше життя непередбачуване. І надія вмирає останньою. Так, я в цьому правий, але в мене залишилася родина в Україні, і я також, друзі, повинен інформаційною цією війною Разом з вами зробити так, щоб Україна виграла цю війну.